Доброго ранку, наші маленькі друзі! Пропоную вам відгадати загадку. Біле, біле покривало по землі порозстеляла. Все укрила ним сама. Відгадали? Це зима. Малята, сьогодні з вами поговоримо про одяг. Подивіться, як багато існує різного одягу. А чи всі знають, що таке одяг? Навіщо він нам потрібен? Одяг захищає нас в холодну пору, а також прикрашає нас. Малята, спробуємо відгадати загадки про одяг. Їх на ручки одягнемо, в сніжки гратися підемо. Так, рукавички. Ступні ніг нам обіймають, під штанці їх одягають. Шкарпетки. На голову одягаємо, вушка захищаємо. Шапка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє нас густим. Шуба. Малята, зараз ми з вами спробуємо прикрасити шапочку та шарфик. Для цього нам знадобляться шаблони шапочки та шарфика та пластилін. Беремо пластилін будь-якого кольору, який вам подобається. Ну, я, наприклад, мені подобається зелений колір. Відщіпуємо з вами невеличкий шматочок пластиліну і притискаємо його до шапочки. Ось так, подивіться, гарненько відщіпуємо невеличкі і робимо такі невеличкі кульки. Для помпончика ми з вами візьмемо трошки більше, відщипнемо пластиліну і ось так розплюснемо на помпончику. Так. Візьмемо інший колір пластиліну, ну, наприклад, червоний. Відщипнемо теж невелику кількість і зробимо з вами ось такі невеличкі ковбаски, щоб прикрасити теж нашу шапочку. Прикладемо до шаблона, притиснемо і за допомогою стеки відщипнемо зайвий шматочок. Ось так гарно прищипаємо.
Беремо ще одну ковбаску, щоб зробити смужечки на шапочці. Потім ще одну, ми заздалегідь їх зробили. Гарно притискаємо, і ось такі смужечки у нас утворюються. Потім за допомогою стеки ми все гарненько підрівняємо.
Ось така, малята, гарна шапочка у нас з вами вийшла. Також, малята, ми зараз прикрасимо з вами шарфік. Ми заздалегідь з вами зробили ось такі ковбаски, вони будуть нам слугувати смужками для шарфіка. Беремо голубу ковбаску і притискаємо до нашого шаблону. Потім чередуємо, беремо жовтеньку і теж притискаємо. Знову синю і щільненько притискаємо до шаблону. Знову жовту, потім знову синеньку, жовтеньку і знову синеньку. Все гарненько підріжемо, приберемо зайвий пластилін і ось такий у нас вийшов гарний шарфік. Ось такий ми з вами сьогодні прикрасили шарфік та шапочку.
Тож, малята, сподіваюсь, вам сподобалось сьогодні бути дизайнерами одягу. Тож, малята, будьте завжди охайними та модними.